Родичі, всім вам привіт огромний. Дивіться, дача. Зараз вам розкажу, що як робиться, як її купити, вернее, як взяти в оренду, всі оці от нюансики. Підписуйтесь, буде інтересно. Зараз покажу, що росте на дачі. Це Польща, город Вроцлав. Значить, дивіться, вход на дачу. По лівій стороні одна дача, це друга дача, там уже йде третя дача, получається, там де дерева. Тут уже салатики ростуть красиві. Це не моя дача, якщо що, це мене пригласили вам поснімати, показати, як що робиться. От зараз ходю тут, як вроде додому приїхав, цибулька, часничок. Тут чийсь кульочок залетів, він убереться. Це водичка, щоб поливати, щоб все було зелененьке, ой-ой-ой. Це на дачі, виходить, перебивають ветки, і потім можеш собі прийти взяти, скільки тобі треба цього перебитого, десь там попідсипати. Ну, от як в цьому случаї. Раз, два, три. Подивимося. Це, виходить, тут поляки. Все біленьке, це красива черешенька, подивіться. І, кстати, напишіть, пожалуйста, пару слов за качество видео. Це я поставив 4К 60 кадрів в секунду. По-моєму, значно улучшилось качество. Я так ще ніколи не знімав. Це перший раз, кстати. Це на максимальні обороти ми виходимо. iPhone 14 Plus, напоминаю. Тут в мішочках теж всякі опилочки. Це вже перекопана десь картошечка посаджена. Там ванна, в ванну йде шланга, йде водичка. Є вода на дачі, світ. За світ не знаю, зараз спросимо дядька Андрія, він все нам розкаже. Тут теж щось посаджене, я ще не інтересувався, що. Вот сделано, бачите, як все по красоті. Це була тепличка. Там дверки, все этот. Дача, я так понимаю, недавно в собственности, поэтому ще не до конца все в порядке. Ну, все потихонечку приведеться, все буде вообще красотень. Тут прополено, травичку потім згребуть. Палить нельзя траву, потому що получишь дизлайк сразу. Вишенька, дивіться, яка ой-ой-ой. Так, зараз ми підемо до Андрія, він нам дасть консультацію, розкаже, як, що він робив. Я думаю, вам буде інтересно, хто захоче собі дачу. Чого нет. Це він каже, Андрій каже, що не зміг стекла такі не взяти, верні вікна, тому що викидались. Ну, хороші, десь пригодиться. Чого нет. Правильно, все по-хазяйськи должно бути. Деревинка обрізана вже. Тоже все цвіте, от дивишся і хорошо. Це, виходить, сусідня дача, це поставили кемпер вмісто домика. Ну, чого нет, світ якийсь панельку кидають і все потім хорошо. Такий от вид. По-моєму, дуже красиво. А ну напишіть мені коментарі. Там вон синички якісь живуть, наверное. Домик, в общем, їм зробили красивий, щоб нічому собі не відказували. Туйки. Ой-ой-ой. Сейчас я вам покажу так, а потім порозказує вам Андрій, що як, і я в нього поспрашуємо. Він нам дасть консультацію, як це все происходит. Ну, давайте покажу спочатку сусідню дачу. Це, получается, такий домик сделали. Но жить в нем, естественно, нельзя. Ти можеш тут приїжджати, м'яско пожарить, там посадити якусь редисочку, ще щось. Це, не знаю, хтось кучку мусора кинув. Тобто ти можеш тут знаходитися, з утра приїхав до вечора. Ну, там приїхав, віддихнув від городської суєти, знаєте, всі ці діла. І потім на вечір ти обязан їхати. Ночувати нельзя. Чого не знаю. Зараз спросимо, якщо що.
Дыма не должно быть, напоминаю. Всі ці діла. Тишина, спокойствие, птички, кустики. Тоже якийсь гаражик. Що це, чесно, не знаю. Сейчас спросим. Тут Андрій каже, доски, потім він щось з них построє красивеньке. Тоже десь привіз, чого нет. Кульбабки цвітуть. О, Андрій щось там пшикає. От мені нравится така движуха. Пошли вам дальше покажу. Це теж якісь поддони, не знаю, що з них буде. Потім колись вам покажу, наверное, результат. Якщо Андрій пригласить, він це відео вдома подивиться і скаже: "Приїжджай, Віталька, ще потім познімаєш". Тут обычный счетчик, вход на шлангочку. Тут колодець. Кстати, не знаю, до води не дивився, даже скільки метрів, зараз, одну секунду. Ну от, давайте з вами заглянемо. Вон до води буквально метра 2,5, може 2,73. Чи вода питьєва, чи ні, я не знаю. Зараз поінтересуємося обов'язково. Хтось кашляє сильно, з усієї сили, як ви любите, як я кажу. Тут туалет. Чий, теж не знаю, з якої сторони. Тут, бачите, немає типу границі по дачам. Ну так не видно, як у нас, знаєте, там плитами обгородяться, щоб не було видно. Все прозрачно, все чотенько. Да, тут счетчик, водичка. Якось так це все происходит. Вернее, не счетчик, тут цей стоїть насосик, водичка, насосик, всі оці от діла. Все зелененьке, от аж душа радується, ну правда. Така от красота. Так, перше, що розказав Андрій, він зараз теж підключиться. Тут немає туалетів, вернее, взагалі, то, що ви бачили, то його немає, того туалета. Так, це так, в кавичках він типа є. В общем, не должно його тут бути. Я кажу, а як там от прижало по великому клапан, давлення сбросить. Короче, непонятно пока цей вопрос. Да? Пока не ясно.
Туалет нельзя делать.
Нельзя делать туалет, нельзя копать яму. Вот весь этот первый вам нюанс. Тоді Андрій каже, він мені потім ще скине відео, я вам його десь в кінці вставлю, що тут було, щоб ви просто понімали, що взагалі происходит. Якщо ви хочете дачу, ви шукаєте дачний, получається, кооператив, правильно?
Так.
Потім род називається.
Рот.
Потім ви йдете, там є председатель, ви в нього спрашуєте, що є дачі, немає дач. І
Кинуті дачі, які ніхто не вживає.
він каже, що є така дача, вас проводить, так розумію, і ви повинні за всі года, що ця дача стояла, заплатити взноси.
Ну, тут по 300 кожний. Скільки не плочена, за скільки треба заплатити.
300 злотих в місяць. За цю дачу 4 года не платились деньги. Андрій заплатив, получается, і должен бути порядок. Правильно, все було заросше.
Ну так. Тут був мусор. Ну, це, що зроблено, це фактично з того мусора. Бо треба той мусор ще за свої гроші вивезти. А що поки не вивозить, поки там домик буде строїтися, з нього це було щось придумано, зроблено. Тобто мусор поки остався. Ну,
Так що ви повинні тут держати порядок, все в чистоті. Так що тут все в процесі, це тільки друге літо, яке дача.
да, тут зараз бардак, но потім скину відео, що, ну, як, що тут було, тут вовки гуляли.
Що було до цього, до і після.
Тут.
І домик був. Тут от того домика 2 дня тільки виноград вирізав. Той, що був.
Названня тільки що домик.
Ні, то, ну так, ну там домик.
І від цього зависить, чи що є на дачі. Наприклад, якщо там ви бачите хатку, то воно буде стоїти дороже. Якщо ви не бачите хатку, а бачите погане щось, то вам ще можуть скидку якусь зробити, тому що вам це все убирати, да?
Ну, так, ну помимо долга, і ще там щось може бути, якась конструкція, і вона може теж стоїть грошей.
Тобто, в зависимости від того, що построєно було і що брошено, що осталося, від цього зависить ціна. Тут
Тут був такий домик, що якби він був в мінус, ну із-за того, якби була нормальна ціна. Ну, а оказалось, що в тому доміку і вила, і лопата, то воно пішло і в плюс. Ну, а потім, коли вже буде там далі нормальний домик построєний, то цей мусор вивезеться. Ну, щоб зараз не витрачати гроші на вивоз цього мусора, бо за свої мусиш, ну, все це вивезти.
і виходить, ти його береш, ти його не можеш продати, правильно? Ну, тобто ти можеш ним пользуватися, ти не можеш жити.
Ні, ну так, я не знаю, якої воно стопроцентно в собственності, да, жити тут не можна на дачах.
Можеш тільки приїжджати, шашличок, поубирати, посадити щось, да, там зеленушку, петрушку, ці всі діла.
Ну так.
Да, ще Андрій каже, що сюди запускаються машини по середам, тільки ти можеш заїхати сюди прямо машини, і так ворота закриті в середу, да? Тут, виходить, відкриваються ворота, ти можеш приїхати сюди, привезти що-небудь, забрати, щось типу того. Так що теж такий нюансик вам. Як я вам обіцяв, женщинам, девушкам, ви любите цвіти, от вам, пожалуйста, цвітуть тюльпанчики, красиві деревця. Поставте на максимум відео, буде вам вообще качество, аж сльози будуть, і таке хороше буде. Пиво юлить не буду, відкрив мені Андрій, каже, є пиво холодне достав, так пить захотів. Зараз одну шандарахну, це не реклама, це так, чого нет. В общем, приводить Андрій все потихеньку в порядок. Давайте ще я вам покажу, що здесь інтересного. Це, кстати, Андрія дрон. Ви бачили Андрія там, як дрони запускали. Вот що є в Андрія. Дивіться, це він теж делає, чоловік займається ремонтами. Це він десь взяв винний холодильник, щоб ви просто розуміли уровень. Также человек сразу видно, що строитель, дивіться, що зробив. Лайфхак, от достав, пиво аж холоднюче, аж зуби зводить з отсюда. А на вулиці он в одній цій футболці в мене 8 потів уже зійшло. Щоб ви просто понімали. Давайте, якщо вам такий форматик нравится, ще я вам обов'язково щось поснімаю. Зараз піду покажу. Це Андрій заправив якимось средством. Я не знаю, що за средство. Це теж не реклама. <clears throat> Хочуть рекламу, хай дають бабки, правильно. Не знаю, я такою штукою він сказав, пшикає, щоб бур'яни убити. Ну, тому що тут, ви розумієте, так пирій або щось таке. Дивіться, яка штука. 21 век, щоб ви розуміли, век технологій. Порядочки буде, трава вся висохне, буде і конець. Приятно подивитися, люблю дивитися, як хтось працює. Це, виходить, їхня вже бочка. От этого. Єврокуб, вернее, не бочка. Бо скажете, що не знаю, як називається.
Ще конструкція, тут гамак натягується.
А, натягується гамак. Вот вам уже лайфхак. Хоп, раз, два. І надежно, дивлюсь, конструкція, да, так зв'язано, чи ні? Именно намертво зв'язано проволокою.
Видержує. Повиривало.
<laughs> Виривало, да? Ага, хорошо.
Це вони самі собі поставили сусіди колонку.
Ну, воно так там у кого є, тут не було. То.
Тут є вообще вода чи немає по вулиці там десь?
Ні, тут такі, як треба такими штуками качати.
А, ти ставиш, откудись качаєш її. Ага, то есть нема так, як у нас, да? Там типа технічна вода, питьєва, ще яка. Угу, тут такого немає. Тут є колодязь, та і все. То... Кажу, этот, чуєш, сусіду вікно відкрить, теж його <laughs> запшикать, ні? Щоб знав. <laughs> Тут теж в Андрія за ширмою там всякі штучки, железячки. Все правильно, все по-хазяйськи, ну я так вважаю. Воно все одно понадобиться. Та сама трубка, та сама арматуринка, все понадобиться. Тут ще я вам покажу так з разрешения дядька Андрія. Дивіться, зараз, минуточку. От світ зроблений. Тут світа немає, ну, типа.
Не може, ні, можна тут провести.
А можна провести, але тут не проведений, правильно? Андрій он зробив собі сонячна панель, стоїть зверху, 220 виходить.
З прийомки два акумулятора.
Інверт. З прийомки два акумулятора. От, теж лайфхак вам, де взяти недорогі акумулятори. З прийомки два акумулятора. Вони днем заряджаються, потім он приходиш, береш собі 220. Тільки що включали це, працюють ці електрокосілочки. Ну, то есть все працює, все по-современному, по-молодіжному. Хай-тек, правильно? Тут кравчучка, з якою ми поїдемо на барахолку, правильно?
Ну.
Ну, легко, каже, отак. І інструменти ціла куча. Так що, якось так. Щоб ви просто теж розуміли, що робиться, вже починається. Чоловік же працює на стройці, там лишні бувають, да, камери чи ні? Чи це ти купляв?
Ні, ну то все це.
Нажито непосильним трудом.
Електронні. Ні, то куплено.
А, купляв? Ну, в общем, камера вам, пожалуйста, знімає, щоб ніхто ніде не лазив. Ну, каже, що вроді не замечено, що хтось лазив, правильно? Ну, там ми заходили, куча по кооперативу камер висить. Сильно ти, я думаю, далеко не зайдеш. А якщо зайдеш, потім тебе знайдуть і дубінкою дадуть по хребту, мабуть, да? Ну, тільки не на камеру, я так думаю. А потім ще поліція прийде, дасть вам по хребту. Также я хотів би ще вам показати. Дивіться, який лайфхак. Там вон сусід стоїть, далі вам видно. Ну, ми не будемо показувати. Береться тележечка, в неї вон якісь цвіточки і красота виходить, чого нет. Дешево сердито, вагончик чи вазончик, вагончик, кажу, вазончик красивий. А ось якесь деревце красивеньке цвіте. Ну там я не можу ходити, тому що це територія не наша вже. Ну і деревця мені дуже нравиться. Туя, туя, туя. То я кажу, хімію знімав, кажу, це не реклама, що ти ще не пробував, да, типа?
Якісь.
Ну ти не пробував.
Ні.
Ще не пробував, це перший раз пробує. Потім покажу результат, или ти покажеш, или я. Уже язик від пива починає заплітатися. Ви прикиньте, от 200 грам пива. Що значить алкоголік? Ой-ой-ой. Тоже все зелененьке.
Все з подручних средств.
От. Це теж викидалось, да, ти не смог це зробити. Та ні, ну правильно, що.
Ні, тут все є. Все дело просто все.
Ну я понял. В смысле, це теж десь ти взяв.
Ну да.
Ну, от уже печка есть. Уже уровень виходить.
Що?
Серйозний.
Огонь.
Водичка. Так же вот, все по-хазяйськи, все пригодиться. Ну що, нет, подивіться, які доски красиві, сосна. Ой-ой-ой. Тут от уже сделано, бачите? Да, каструльки в те стоять, полочки вже є.
Ні, там ще не кастрюльки.
Вон стоять каструльки, бачу.
А, ну, ну.
Чи через стекло.
Ну так, може.
О, уже і каструльки, бачу.
Все чотенько. Ну, це ж на первое время.
Як то не виглядає зверху фотовольтаніка і
Пойдет.
зелена електроенергія.
Вот рукомойник импровизированный, правильно, правильно. Лучше, чем нема ніякого.
І де то взяти? Жум то в цьому. Все на смітнику.
В чому? <laughs> Смітника. Вот, пожалуйста, ви кажете там. А я дивився вчора відео в Тіктокі, короче, там хлопець з дівчиною, десь йшли ботинки на мусорки стояли нові, і там їм почали писати: "Ой, та ви з мусорки взяли, женські на каблуках". Та як так? Такі всі прям правильні, як подивишся, да? Мільйонери одні.
Ні, ну таке, бо там з цим балаком каже, хтось там ікру там чи ні, ну я говорю, ну їду я, блядь, з мусорки, то не буду брати.
<laughs> Ні, ну, їду з мусорки, ні.
Ну а такі вещи, що, та хай балакає, що хотів.
А оця штука що, хороша, що ти скажеш? Довго ти вже?
Ну так, нормально.
Работає своє діло.
Щось поливати таке. Як вона конкретно краси, не знаю, ну
Це і колорадів не можна попшикати чи ні?
може і можна.
Та, наверное, можна, а що ні, яд розвів, зарядив.
Вже саме головне, що не руками нажимаєш, воно саме вилітає. Та й
Да, ого, технології пішли. Моторчик. Трави і там все. <laughs> Родичі, також у мене за спиною знаходяться, виходить, йде вуличка, там йдуть уже другі дачі. Давай там розверну камеру, може, буде інтересно. Та я думаю, по-любому буде інтересно, тому що мене люди такі самі, як я, дивляться, самі обичні. Вам, кстати, від мене лайк. Спасибо вам за поддержку. Не заморюсь вам казати спасибо. Так що, чесно, от чистого серця вам велике спасибо за лайки, за коментарі. Не бувають і погані, нічого страшного, то хейтери. Просто подивіться, от немає тут нічого лишнього. Газончик, деревця якісь. Ну, тут хтось собі зробив, там он цибулька теж росте, там, мабуть, картошку посадили. Нема нічого лишнього. От дітям поставили якусь горочку. Мені оце от нравится, я не знаю. А у нас, знаєте, як там шифер, там якісь доски, там шлакоблок, там три кирпича. А вдруг? А вдруг воно понадобиться? А <clears throat> взагалі, що я замітив, воно ніколи не понадобиться. Ну от серйозно, воно просто буде лежать, мішать. Женщины, девушки, ще от вам цвіточки, дивіться, які красавчики. Тюльпанчики. А і качество, дивлюсь, і глаз теж мене радується. Вон теж цвіточки цвітуть, птички співають. Я вже 3 роки вже такого не бачив, в принципі. Це я от перший раз за 3 роки виїхав на дачу. На чиюсь, не на мою, не подумайте. Тобто кожен з вас може взяти собі таку дачу. Ну, і таку теж зробити потім за такой. Потім Андрій скине, я вам все вставлю, що тут було. Ви поймете, о чому йде річ. Тобто він каже, це ще нормально, зараз все правильно. Це зараз
для чого доски лежать?
доска для чого лежать, я не знаю, просто лежать.
Щоб бур'ян тут не ріс.
<laughs> А потім сняв і все.
А потім, не, посередині буде рости, а там задержує трохи влагу.
Ага.
І коли поливаєш, воно туди розбігається, і там потім, щоб менше бур'яна було.
Росте. <laughs> Можна асфальтом просто закатати і все. <laughs> Батути, бля. Также вот, подивіться, пожалуйста, волосаті якісь тюльпани чи що це таке. Тупо волосаті, я такого ще не бачив. У мене руки волосаті, а ці взагалі.
Даже не знаю, що сказати. Вот Андрій каже, зараз покаже вам, як працює цей технологія, вода, всі ці діла, да? Тут трошки неполадки. Кстати, не все відео буде 60 кадрів, я не знаю, чого воно виходить, як виключаєш, стає на 30 кадрів. Я не винуватий, це перший раз тільки таке ділав. Так що все вам понравиться. Зараз покажемо, як водичка працює, да? Минуточку тут на технічні моменти, да? Произвести. Щось там поляк стукає. Що хочеш показати?
Оце все тут викидується. Воно поки що воно робить.
Це з мусорки.
Ну як, з цієї мусорки тут дачної.
Ну, з дачної мусорки, нікуди.
Надо тільки концовку сюди.
Все работает, інвертор.
Ця теж робить.
А що за інвертор, скажеш, нормальний чи ні? Будуть спрашивать, яка фірма. Работа хватає, насосик, да?
Ну, сюди хватає, но є ще одна газонокосилка, та не, на ту не хватає.
Не витягує?
Ні. І все, що ми робимо? Тут тичка. Тик.
Що це буде?
Там пішли туди.
А, йдемо туди. Ми включили там, беремо насос.
Туди йде.
Вот, зараз вам покаже лайфхак технології, да.
Технологія. То відро.
Відро, вот вам і технологія. А, це та розетка, що ти там включав, да, біла?
Да.
От, чувствуєте уровень, правильно? Дивіться, раз. Це туди пішов з поплавком уже, да? Ой-ой-ой.
Если кому щось не нравится, у вас нема вкуса.
<laughs> Поняли?
Щоб
Вам сразу на ваш хейт, сразу вам возражение, вот так. Ви ще даже не успіли, на опережение ми сработали. Включається.
якби воно.
Так. А ну, і щоб ти не той не. Бо до больниці, поки поїдемо з такими очередями, то довго буде. Поки я тебе донесу до машини. О, вже пішла вода.
Есть?
Ну. А тепер включається сюди.
Підключаємо.
Відкривається.
А тепер пішли туди до ванни. Покажи, де та ванна, що її сюди не видно.
Ідем тепер ідем туди. Аж на саме начало, ви бачили. Підключилось, вода побігла. Так що мене не угріло пару раз. Все, там он все качається, все чотенько. Ще покажу вам оці хати. І от що виходить. Тут вода йде. От і все вам.
Ну, покажи, де та аж там, де той колодязь.
Да, він аж там, з самого начала. Це воно йде все з кусочків, да, виходить?
І це все було виброшено тут на смітник. Оці всі труби. Я не знаю, хто їх викидає, мені потім собирає і роби тут воду. Ну як можна? Ванна, ось, як це зараз, рециклінг, курва, називається, то даємо втору жизнь, блин, старим изделиям.
Тоже хорош. Переработка, переработка.
Тут та бабка, що давно ж не жиє, що тут в цій ванні милася, а вона до сих пор пользу приносить.
Мили ноги. І ще й буде приносити год 50, ні? А ще можна потім її відреставрувати і продати на барахолки. Вот вам опять лайфхак. Сплошні лайфхаки.
Ось. А ось що, воно, подиви, сюди.
Ще одна.
І ще ж одна ванна.
От. От вам дача.
А воно туди покажи той краник.
Хоп. Який, який? А, ще там кран є.
Тут буде що в цю тепличку Капельний полив.
Полив. Ще сюди буде полив. Це щоб ви просто розуміли, що робиться. Так що все тут серйозно.
Так що жду, коли будуть виносити капельний полив.
<laughs> Да, появиться
То взагалі, щоб мусорка, смітник, то так, то Ікея і все. Одним словом, на Ікеї буде завоз, буде нове тут продовження.
полив. <laughs> Тут в тебе все зависить строительство от Ікеї.
Іди, давай, іди ще сюди, покажи воно, що реально викинули. Ну це ну, просто треш.
Скарби. А ну. Ти.
Ну, що кажеш, що тут, що то не Ікея, в Ікеї не знайдеш.
О.
Ну глянь, які вони.
Шланги.
Яка армірована яка.
Ага, ну да, це здорово. Це ще совєтська, наверное, не?
Ну диви.
І до сих пор не полупане.
Ціла, ну. Ну був завоз в Ікеї, ну що?
Може продать, кстати, якщо надо.
Ну, то да.
Правильно? <laughs> Легко. О, а ти щось тут вирощував чи ні в цій тепличці?
Да, воно таке викопав цю цибулю.
Було щось?
Ну, були помідори садили.
Уродило. Можна на барахолку так було б садити би і продавати. Як делають ті другі, ти бачив.
Та я бачу, ну представ, це його садить, йолі це.
Ну да. Бабки, бабки.
Ну.
Бо всі хочуть, всі почули слово мільйон і думають, що він за дві барахолки зарабатується. Поняв? От у них в голові мільйон за дві барахолки. До мене пристали, що ти нас не навчив мільйон заробляти. Все так просто в людей.
То цей посадив дід репку, вийшов репка із тюрми, убив дідку.
<laughs> І все. А ще не пам'ятаю, я вам вначале показував чи ні, ну я так бегло, по-моєму, показував. Це от сусідня дача, виходить. Ну от нічого лишнього немає. Сосенки, стульчики. Все. Вийшов, пожарив собі м'яска і поїхав додому, якось так. Ну ще можна відпочити, наверное, в хатки. Ти там не був у хаті, не бачив, що там?
Ну, так заглядав.
Нормально? Комнатка.
Вони там і не сидять.
А от там що?
Не знаю, може то як типу, як кладовочка чи що то.
Гараж? Ну, типа, непогано.
Ну так як у мене, такі вони.
Я б тут і жив. А, теж?
Дві двері і тут же ж. Я ж по їхній технології робив. Дві двері і там дві двері. Ну тут уже третя, там воно трошки четверта, ну що зробиш.
Простраюється. Це все з того, що тут було на дачі, да, зроблено?
Ну тут була така хатинка.
А, і.
Оце, от на цьому місці була хатинка.
Ага.
2 дня тільки виноград з секатором обрізав. Ну я там дам тобі, я
Да, ти скинеш, я в конце вставлю. І це ти потім все собрав, те, що тобі треба, все, що не треба, викинув.
щось там трохи викинув, ну із тих там було скільки досок, оце все построєно з тих досок, тому що ті доски, щоб викинути, треба було ще контейнер.
Плати.
За контейнер.
Кстати, а скажи по поводу мусора, як воно платиться, як вважається, бо будуть спрашувати. Ну, от там
Ну воно все там, це все
всі 300 злотих входить.
да, в годову оплату входить той вивоз.
То есть ти можеш зараз взяти,
Якщо ти своє щось хочеш вивезти, то тоді віддільно треба там контейнер.
заказати контейнера, да?
Ну, а це все, що, ну, так вивозять.
В общем, трохи ти можеш викинути, багато не можеш викинути, треба заказувати.
Ні, ну больші такі, так. Ну, коли бувають привозять, що можна щось крупногабаритне, ну тут по всім, по районам такі ставлять для цього большого скиду.
Ага, вот, заказуєш собі, викидаєш, потім приїжджають і забирають. Ну, все, в принципі, по-человечески зроблено. Так що, якось так у нас. Дивіться, в Андрія є багато техніки, то есть камери всякі, дрони, квадрокоптери, ці всі діла в нього є. Напишіть йому коментарі, хай починає знімати, бо треба його, в общем, заставити, дати йому этот толчок.
Пенді.
Пендель, да. Напишіть, що ви хочете бачити дачу, він буде вам розказувати, показувати. У нього качество відео буде ще лучше, тут хороше, там буде ще лучше.
Якщо що, їм поможу з каналом, прорекламірую та і все. Чого нет. Напишіть, хай этот. Він балакать вміє, це він зараз стісняється, тому що зайнятий поливом. А що він поливав, він сам каже, не знає, як зійде.
Ні, морковка тут.
Тут а там морква там.
Там теж морковка, а там не помню.
А там не повне. В общем, там морква, а там не повне, що я сказав, як зійде, потім буде дивитися, що вони сиділи. <laughs> Тому що чоловіка багато діл. Правильно, правильно.
Набігами все.
О, дивіться, як, а? Ай, як дома. Все. Будемо брати дачу з вами, ні? Тут ніхто в тебе не продає дачу рядом? Не здає?
Ну, рядом не знаю.
Ні. Надо. Та ні, поки мені ще дачі тільки не хватало. Вообще, хотілося б, конечно, чого не виїхати, так пополивати щось там, видимость якусь создати роботи, картошку посадити.
О, тут трошки є, надо ще.
О, трошки є. Или в сусідів піти викопати, правильно? Ну, в общем, все буде зелененьке. Андрій потім, та якщо він не захоче, то я прийду ще познімаю, якщо вам понравиться такий формат відео дачі, там показати, що виросло, що змінилось, ці всі діла. Я знаю, що ви любите землю, красоту всяку, як черешні будуть, як два кулака, можна буде поснімати. А пчол не видно, я думав, дивився, дивився, немає пчол. У мене батько любить пчол. А ще от крижовник стоїть. У мене вдома багато крижовника, батьки теж люблять крижовник, ці всі діла. Раз, два. І водичка набирається до сих пор. От сонячної панелі виходить. Крижовник колючий, я попробував, думав, смородина.
На тих двох акумуляторах з прийомки дві ванни води накачує завтра.
Вот. Легко. І далі заряджається, правильно? А дві ванни води це ходить все тут полить. Ще можна буде чресла своє окунуть у воду, правильно?
Ну.
Ну от, дивіться, цибуля яка теж здорова.
То чеснок.
Чесничок.
То чесник, а то цибуля.
Ну, чеснок і цибуля, да, все хорошо. О. Напор тільки слабенький.
Бо труба може тут проложити.
Може десь, да, вона така. Ні, ну хороша, з є. Вон ящерка бігає. О, ящерки даже бігають. Польські. Всім пока. Отака от получилась дача. Що, кажи всім пока.
Пока-пока.
Ще побачимося і напишіть, хай не симулює, хай знімає вам дачу, що взагалі тут робиться. Він багато чого знає, стісняється, треба його заставити.